Добрий день, мої малята! Сьогодні ми будемо говорити про те, що нам потрібно, щоб бути чистими та охайними. Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята і мишенята, і жучки, і павучки, і тато, і мама, і дітки вмиваються вранці, щоб бути чистими. Малята, до нас завітала лялька Оленка. Вам подобається лялька Оленка? Лялька каже, що коли прокинулася зранку, то помила гарно обличчя, ручки, гребінцем розчесала волосся, причепурилася. Щоб бути охайним, потрібно мати предмети гігієни, які роблять нас чистими. Пропоную вам відгадати і назвати їх. Воно запашне, добре милиться, від нього руки стають чистими. Але якщо потрапить в очі, то щипається. Що це? Так, це мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Що це, малята? Це рушничок. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя, що, малята? Зубна щітка. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. У душ бери її з собою. Спину, ноги і живіт нею можна мити. Вона корисна і дуже потрібна. Що це, малята? Так, мочалка. Малята, для чого потрібно мило? Мило потрібне, щоб мити руки, умиватися, намилювати ним мочалку, коли купаєшся у ванні чи під душем. Для чого потрібен рушничок?
Рушничок потрібен, щоб ним витирати після миття руки, обличчя, тіло. Що ми робимо зубною щіткою? Нею чистять зуби, щоб вони були чистими, білими, красивими і не хворіли. Для чого потрібна мочалка? Мочалкою труть ручки, ніжки, животик, коли купаються, що добре відмити бруд. Малята, а що ми робимо гребінцем? Гребінцем зачісуються, щоб була гарною зачіска, щоб волоссячко було гладеньке та блискуче. Хто кожен день про себе дбає, той чудовий настрій має, і здоров'ячко міцне, і життя тоді ясне. До побачення, малята!